Всім привіт і поціновувачам настільних ігор, і тим, хто завітав сюди випадково. Ось пройшов черговий рік, наповнений неймовірною купою подій, але через те, що ви на каналі про настільні ігри, говорити сьогодні ми будемо виключно про них. І це буде таке собі підведення підсумків минулого року, що було в ньому цікавого і чим нам з вами він запам'ятався. Але спершу невеличка рекламна інтеграція. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Що ж, коли я готувався до цього топу, я спершу вирішив потрохи поговорити про кожну гру, яка була локалізована в Україні протягом 24-го року, але підрахувавши, вийшло, що за минулий рік у нас було локалізовано більше 200 різних коробочок. Але, <laughs> я думаю, їх точно більше, адже деякі доповнення я не рахував. І це дійсно вражає. Проте поряд із цим не можу не похвастатися й досягненнями канала, адже за минулий рік на ньому вийшло більше 220 роликів, що означає, що частіше ніж раз у 2 дні ви могли дивитися різноманітні огляди та топи на каналі. Ну, чи не круто це? Звісно, цього не сталося без допомоги Леоніда та його друзів, яким я щиро вдячний. Проте повертаємось до наших ігор. Все ж таки, це не буде топ як топ із чистою вибіркою 50 чи більшої кількості кращих ігор. Скоріш за все, ми з вами поглянемо на найкращі ігри кожного видавництва окремо і поговоримо, чим саме вони мені так сподобались. Тож, переходимо до справи. Поїхали! І почнемо ми з видавництва «Ігромаг», де, на мій погляд, були зібрані дуже різнопланові настілки від доволі невеличких ігор, як «Крапки», де вам за допомогою кидання кубів та їхнього драфту треба виконувати умови на ваших картах собачок, чи філлера «Шикуйсь куряче військо», що пропонує компанії до 4 учасників позмагатись один з одним в цікавій битві за допомогою плиток, які утворюватимуть певні комбінації символів, і ці символи будуть як наносити усім гравцям вказану кількість поранень, так і захищати вас від атак противників. На диво дуже цікава гра, хоча й дуже маленька гра. Звісно, не можна не виділити дуже красиву гру «Земля», де ви вибудовуватимете свою ігрову зону із 16 карт, паралельно активуючи їхні властивості і намагаючись виконати особливі умови по заробітку очок.
Багатогранна гра при доволі нескладних правилах. Також сюди ж можна додати Everdell, чимось схожий в механічному плані на попередницю, але крім побудови табло із різних локацій та персонажів, що житимуть там, ви також використовуватимете робітників, які збиратимуть для вас ресурси або приноситимуть додаткові карти. Візуально просто фантастична гра, яка дійсно заманює до себе своїм зовнішнім виглядом. Ну і також згадаємо ще про декілька коробочок, наприклад, Володар Перснів Дуель, що є переробленою версією Семи чудес Дуель у сеттингу Толкієна, і тепер замість розбудови цивілізації перемоги можна буде досягти або знищенням персня, зарученням допомоги шести народів Середзем'я чи захопленням семи територій мапи. Цікава інтерпретація, ще й арти від Дютре просто супер. Картковий жах Аркгема, який пропонує дійсно цікаву комбінацію антуражного оповідання, сценарних історій та розгортання подій під час партії та колодобудівного аспекту гри, де кожен персонаж має унікальну колоду та можливість розбудувати її, готуючись до тієї чи іншої історії. Дійсно крута гра зі своїм вайбом. Також у минулому році нарешті була локалізована перший сезон пандемії Спадщина, яка пропонує загально ту саму механіку боротьби людства із вірусами. Але це ж Legacy, і кожна нова партія буде змінювати ваше уявлення про майбутнє, ставлячи перед вами нові й нові виклики. І це, повірте, найкраща, на мою думку, версія пандемії. Правда, я не грав у другий сезон Legacy. Тож, ну і звісно, не сказати про вороття до темної вежі було б з мого боку нечемним, адже це найдорожча коробочка, яка зараз є на ринку, із просто величезною баштою, яка запрограмована на певні дії відносно до подій гри. А сама гра — це кооператив, де вам потрібно позбутись черепів із локацій поля та виконувати квести, які зазвичай диктують знищення ворогів чи візьми тут, віднеси туди. Тут вже що кому подобається. Широко пройшлись по ігромагу, але повірте, я висвітив тільки те, що я вважаю трішки більше заслуговує уваги. Проте ігор, про які поговорити у кожного із видавництв, буде багато. І звісно, всі їх я просто фізично не зможу назвати. Отже, рухаємось далі, і тут нас Woodcat, який у минулому році подарував нам ковбойську песочницю у вигляді Легенд Дикого Заходу. Це гра, де свобода дій розкривається по-новому, адже у цій грі ви вільні обирати свій шлях, чи то бути бандитом та грабувати банки та інших гравців, чи то працювати в копальні, стараючись зібрати золото, чи стати маршалом та арештовувати злочинців. І кожна ваша дія зможе принести вам певну кількість очок, як і слави, яка також конвертується у переможні бали. Із великих коробочок також варто відмітити греблю від Сімона Лучані, де вам потрібно будувати греблі і змушувати воду текти саме через них, видобуваючи електрику. Гра, яка не має рандому і де кожне ваше рішення потрібно зважувати, адже воно може стати максимально важливим на шляху до вашої перемоги.
І, звісно, гра Ікі, яка пропонує доволі цікавий набір механік. По-перше, тут ви будете купувати різних майстрів і розміщувати їх у комірки на ринку. Після чого, переміщуючись вуличкою, ви будете відвідувати цих майстрів, отримуючи від них бонуси і активуючи їхні крамниці, заробляти ресурси чи додаткові бонуси. По-друге, ви будете будувати особливі споруди, які також надаватимуть вам нових властивостей чи переможні очки. А по-третє, у грі відбуватимуться події, які впливатимуть на перебіг гри та заробіток очок. Така дуже збита і щільна гра з доволі приємним оформленням. Щодо іншого, можна також виділити повітряні змії, невеличкий кооперативний party game, де вам потрібно грати карти по черзі і перевертати піскові годинники, не даючи скінчитися піску в них. Гра після нас — неймовірно оформлена гра, яка пропонує вам спробувати вибудувати свій картковий рушій із карт тварин у світі, де не залишилось людей. До речі, цікавинкою є саме те, що ви активовуватимете карти по рядам відповідно до символів, які співпали по краям карт. Не складна, проте має свою родзинку. Небокрай, я би сказав, незвичний філер, де ви розігруєте карти і розбудовуєте свою табло, а наприкінці, коли настає час підрахунку, ви це робите, починаючи з останньої зіграної карти і рухаючись на початок, тим самим граючи кожну наступну карту під час партії. Ви повинні це робити з огляду як на минулі карти, так і на майбутні карти. Дуже цікаво. І останнім, але не менш важливим, я би відмітив квест «Детектив. Італійські розслідування». Так, їх усього дві коробочки, і це в цілому звичайний картковий квест. Якщо б не одне але, що граючи від трьох, ви можете самі стати частиною розслідування, отримавши роль одного із персонажів, та знаючи його історію, намагатись не тільки досягти умов своєї ролі, але й розкрити злочин, знайшовши справжнього вбивцю. Філіндіго у минулому році порадувало нас трьома настілками: грою «Слідами Дарвіна», про яку, на жаль, я особливо нічого сказати не можу, мега-класичною колодобудівною грою Домініон, яка вперше побачила світ ще у 2008 році, її пропонує гравцям стандартну схему, де ви, маючи кожного ходу по 5 карт на руці, ви повинні розбудувати свою колоду, докуповуючи нові карти з унікальними властивостями, які, крім цього, також приноситимуть переможні очки. Тож така собі комбінація вірного комбінування карт і трішки фарту в приході цих карт на руку. Також вийшов Каркасон Big Box, невмираюча класика, яка вже переживає третій репринт, і це просто суперова гра на викладенні плиток, такий собі образчик ідеального варіанту, де все на своїх місцях. А за допомогою безлічі доповнень ви, звісно, можете кастомізувати цю гру під себе. Нове видавництво Бордова змогло порадувати нас своєю власною розробкою настільною грою «Арідник», яка, по-перше, зроблена за мотивами українського одноіменного мальопису, а по-друге, цю гру можна описати як каскадія для хардкорщиків, адже ця гра пропонує вам повикладати плитки на загальне поле та таким чином, щоб їхні візерунки та патерни відповідали умовам, зазначеним на ваших картах. Проте, звісно, крім цього, у грі є багато бічного, як карти дій, переміщення персонажів чи боги, що надають бонусів. Kilo Games так і не змогли привезти нам спаплюжений граль, на жаль.
Проте грошенята таки зібрали на нього. Однак, крім цього, вони також нам дали змогу пограти в свою нову розробку гру «Інтриги та капуста», яка є більш ускладненим варіантом гри «Скарби піратів», де вам так само буде потрібно перевіряти свою вдачу у витягуванні різних карток із колоди. Проте тут доволі цікавим є саме той момент підрахунку очок, який є в кінці гри. Також нарешті ми дочекалися доповнення до виноробства Тоскана, яке дійсно бустить базу, бо чесно, для мене грати в базове виноробство – це таке собі задоволення. Адже одного разу, <laughs> граючи партію, моя дружина перемогла у грі, не продавши жодної пляшки вина з льоху. Ну і ще були майстри фортець, такий собі абстракт на розбудову замку за авторством брата Якуба Фрюкселіуса і відомого нам за тераформуванням Марсу. І ще гра «Магічна заруба бойових чаклунів», можна сказати, party game на створення фантазійних та дуже веселих заклинань, які повинні знищувати усіх за столом. Лелекан у минулому році дали нам три дитячі гри. Це смайлики, гра на спритність із кубиками, веселі гоблери, так би мовити, хрестики-нулики 2 і 0 та бойові вівці, абстракт із купою овечок, які переміщуються тільки по лініям. Нова ера привезла битву ресторанів, скажімо так, ускладнений party game, де вам потрібно розбудувати найкращий ресторан, проте цікавинкою є те, що частково партія йде у реальному часі, де вам потрібно накуповувати собі інгредієнти для створення залікових страв у реальному часі. Пакафуда локалізувало декілька невеличких карткових ігор, як то Бандідо, Щось в лісі здохло чи Вкрадене мистецтво, до речі, від Райнера Книці, а також три абстрактні гри – Двон, Гіф та Зерц, які стали малими локалізаціями видавництва. Fun Games Shop у минулому році випустили цікавий квест «Кімнату», де вам за одну годину потрібно вибратися із певної локації, вирішуючи головоломки. Це дуже затягує. Ну а також можна відмітити локалізацію гри «Битва катапульт», тому що моя мала в неї частенько грає її. Це в цілому напольна гра, адже тут вам за допомогою катапульт та камінців треба зруйнувати своєрідний замок суперника. У iGames нарешті з'явилося доповнення до «Хижої планети», як на мене, одного з найуспішніших проєктів у жанрі «Один проти всіх». Саме через те, що гра за фактом не складна в розумінні, але дарує ті ж самі емоції, як і величезна настілка з полем. Крім цього, також під кінець року була привезена гра «Проєкт Гайя», так би мовити, це є перероблена терамістика у космічному сеттингу. Неймовірна настілка, яка точно зайде усім єврогравцям, які полюбляють поскладніше. До речі, що цікаво, разом із Geekach Games, iGames також локалізували й Еру інновацій, що також є продовженням Террамістики, але у більш класичному вигляді із тераформуванням за допомогою лопат. Боже мій, скільки ж часу я раніше вбивав Терра Містіка, а тепер, вуаля, можна вбивати ще й до того ж вибрати можна.
Щодо видавництва Бельвіль, то їм велику подяку можна виказати за локалізацію Азула, до того ж відразу двох його частин. І для мене Азул – це прям гра, яка відродила жанр абстрактів, поширивши його на сімейний сегмент, адже Азул при всій своїй глибині та прорахункам своїм зовнішнім виглядом, він реально заманює гравців у свої тенета. Крім цього, було ще немало й інших локалізацій, як Маленька таверна, Вікторина тварини світу чи Фортеця короля, такі собі шахи вікінгів. Але ще однією локою, яку я виділю, буде Ямайка. Адже ця гра з давних часів закарбувалася в моїй пам'яті гарними спогадами. І це, звісно, Ямайка, яка дарує завжди мені позитивні емоції. Це гра перегони на піратських кораблях, де ви виконуєте дії відповідно до обраних карт та результатів кидка двох кубів, і де ви вільно можете атакувати один одного і навіть грабувати. У Планети ігор, до речі, також було немало цікавих і гідних проєктів, як на мій смак. Стамбул – дуже цікава гра з унікальною механікою переміщення полем, яка за фактом використовує механіку «візьми і перевези», тому що ви будете збирати різні товари в одному місці поля і перевозити їх в інші. Причандали – дуже дивна за назвою гра, яка пропонує вам вибудувати свій картковий рушій, який дасть змогу скомбінувати використання кульок енергії, тим самим зумівши заробити якнайбільше переможних очок. Чи гра із бородою Ра від Райнера Книці, проте в усучасненому сеттингу, яка пропонує аукціон обмеженою кількістю плиток, який дозволить вам збирати сети. А також гра Плюшеві історії, де вам випаде шанс перевтілитися в іграшки і пройти низку цікавезних місій на сторінках буклету. Ще також можна відмітити Острів динозаврів, величезну єврогру на розбудову свого парку динозаврів за типом того, що ви бачили в фільмах Джеймса Кемерона. Проте, не дивлячись на таку масштабність, гра так круто поділена на фази і локації, що доволі зручно грається. У Game 7 Days було дійсно чимало локалізацій минулого року, і про багато з них я би вам розповідав і розповідав, але до серденька майже відразу припало мені містичне чорнило. Ті, хто грав у декодер, думаю, мене зрозуміють. Це в нас party game, де гравці, поділившись на команди, намагаються відгадати загадане слово. Проте цікавинкою гри є те, що ведучому команда буде задавати питання за допомогою карток, на яких вони написані, а ведучий даватиме підказку по одній літері, і чим швидше команда здогадається, що то за підказка, тим менше інформації отримають противники. Острів духів – це ще одна гра, яка дуже вартує уваги, навіть не дивлячись на те, що це кооператив, бо я специфічно ставлюся до кооперативів. Проте головним у цій грі є те, що альфи в цьому кооперативі бути не може, адже головною механікою тут є колодобудування. Ви, виступаючи в ролі древніх духів за допомогою своїх сил, що активуються рунами та розіграшем карт, будете намагатись прогнати непрошених гостей. Гра пропонує просто якусь божевільну кількість варіацій підготовки, тому вона зможе Радувати вас чимало партій. Моя кав'ярня – це також гра, на яку варто звернути увагу поціновувачам сімейних ігор, адже вона не тільки виглядає дуже няшно через ось ці свої філіжаночки, але ще й пропонує доволі простий, але цікавий геймплей, де вам потрібно якомога швидше виконувати замовлення ваших гостей. І сюди можна також додати вибухові зілля, гру, в якій ви змагатиметесь, хто зможе швидше за інших приготувати певну кількість зіль, беручи інгредієнти зі спеціального роздатчика. Класна сімейна гра, яка і візуально, і тактильно на висоті. Ну, звісно, відмічу ще погана доля Роаноку, асиметричну дуельну гру, де вам, граючи за відьму або ловця відьом, потрібно виконати умови своєї перемоги, граючи різноманітні карти. І ще вижити втеча з острову, гру, якій вже більше 20 років, але яка до сих пір підпалює багатьом м'яке місце під час партії. Адже тут, хоча вам її потрібно врятувати якнайбільше своїх людей з острова, що розвалюється, проте легкою прогулянкою це не буде, адже води наповнені кровожерливими монстрами, якими до того ще й можуть керувати ваші суперники. І ще скажу пару слів про гру «Білий замок», яка, не дивлячись на розміри своєї коробочки, ховає в собі дійсно крутезну комплексну гру з механікою використання кубів як робітників. Супер крута гра як візуально, так і механічно. А також вони ще видали Орлеан, про яку неможливо не сказати. Одну із ігор стовпів на побудову свого мішечка. Гра, в якій ви будете набирати різноманітних робочих, наповнюючи свій мішечок, щоб пізніше, дістаючи їх, використовувати як робочих на своєму планшеті для виконання дій. Якщо ви не грали, то дуже і дуже раджу. Звісно, у Game 7 Days є дійсно багато про що ще можна поговорити. Є Evergreen, є Долина Вічності, є навіть Воїни підземель. Проте рухаємось далі, адже попереду ще чимало. І зараз ми переходимо до видавництва «Розум», якого, як не дивно, не дивлячись на більше ніж 20 випущених коробочок, яскраво виділяються лише декілька. Але то може тільки для мене так. І перше, звісно, буде «Вранішнє сонце». Одна із ігор величної трилогії Еріка Ленга з механікою контроля територій, в якій ви, як можна здогадатись за назвою, проноситесь в Японію, де будете боротись за свої нові землі. Продовжуємо грою «Битва за дивокрай», в якій ви стаєте одним із гостей на божевільному чаюванні, де ви, переміщуючи свою фішку, будете збирати карти, що надаватимуть вам дії, як то виставлення своїх поплічників в регіони, чи наповнення свого мішечка новими жетонами. А наприкінці чаювання відбуватиметься битва за кожен із регіонів, де вирішальними якраз і стануть наповнення вашого мішечка. Хроніки замку Авель – достойна, так би мовити, дитяча кооперативна рольова гра, в якій вам разом буде потрібно вбивати монстрів та качати своїх героїв. Зима мерців перехрестя – кризисна гра з можливим зрадником у світі, який сповнений зловісними мертвяками, і ваше головне завдання – сумлінно виконувати основну ціль, перепони якій будуть постійно ставити якісь події, нестача ресурсів чи просто захоплення зомбі частин вашого містечка. А також, як не дивно, виділю погану кампанію. Гру на кшталт Мачікоро, де ви повинні розбудувати собі рушій, який буде приносити вам якомога більше бонусів за викидання певних результатів кубів, адже куби кидатимуться щоходу. Звісно, Розум локалізував ще й майстерню, в яку я, на жаль, не грав, Планету Бі, зоопарк Нью-Йорка, є чимало дитячих та паті ігор, але вибірка моя, то й роблю, що хочу. Lord of Boards посилили свій список на 25 нових коробочок, серед яких для багатьох довгоочікуване доповнення до гри Турбо Спека на треку «Дощі та грози», яке додає чимало варіативності до ігрового процесу, в тому числі у вигляді нових мап, а також плюс ще одного гравця до партії. Нові частини в серії Ticket to Ride, як Дуельний Лондон, в яку можна зіграти там за хвилин 20, так і повноцінна велика коробочка Рейки та вітрила, де тепер наряду з потягами ви можете використовувати кораблі, які сполучатимуть міста водними шляхами. Мандрівки віхами історії. Нескладна сімейна гра, де вам потрібно створювати послідовності за подіями, які будуть йти максимально близько одна до одної в той самий час, надаватимуть вам достатньо символів для розблокування комірок вашого планшета. Борщ, гру, яка тепер прославляє нашу культурну спадщину навіть на столах, і де вам потрібно за рецептами з усіх куточків України зварити справжній борщ. До речі, що цікаво, у коробочці зі грою є справжня книга рецептів, якою я вже декілька разів користувався і борщів скуштував немало. Смакота непередаваєма. Ну і звісно, класика у вигляді маленького світу. Не знаю як хто, але я дійсно чекав на цю гру і маю надію, що на першій базовій коробочці лорди таки не завершать свій похід цим всесвітом, адже гра пропонує доволі просту механіку у вигляді захоплення території за допомогою викладення своїх фішок в різні регіони. Проте головною фішкою є саме властивості кожної раси і їхнє комбінування з додатковим вмінням. Крім цього, лорди видали її сімейну гру Аква на викладення плиток і побудову патернів на загальному полі, кооперативний патігейм «Словомандри», де за допомогою слів необхідно пояснити, куди саме на полі іншим гравцям необхідно перемістити вашу фігурку, або перша гра з використанням Лего під назвою «Мавпячий палац». Механічно нічого видатного, але все рівно Лего і настілка. Круто! І ось ми підійшли до Мастодонта в 24-му році, видавництво, яке видало майже 60 нових коробочок. І це, звісно, Geekach Games. Тут, чесно кажучи, можна було б створити окремий топ для них, адже, повірте, тут поговорити є про що. Але давайте все ж оберемо декілька найцікавіших і швиденько детальніше на них поглянемо. Отже, почнемо ми з зірочки на небокраї Немезида разом із доповненням «Наслідки». Це крутезна гра на виживання на загубленому космічному кораблі, який сповнений інопланетними монстрами, і вашим завданням є не тільки вижити або врятуватись із корабля на якійсь там капсулі, але у той самий час не заразитися і виконати умови своєї перемоги. Тож вам доведеться досліджувати корабель усім разом, боротися проти ворогів і навіть підставляти один одного.
Мені, якщо чесно, вже здалося, що пройшла вічність з моменту виходу, а ні, тільки рік тому Відьмак Старий Світ побачив світ українською. І це мега гайпова гра усіма нами відомому сеттингу, де вам, виступаючи в ролі відьмака однієї зі шкіл, треба здобути певну кількість трофеїв, які можна отримати за бої з монстрами, іншими відьмаками чи розвитку свого персонажа. В цілому, під час гри ви просто переміщуєтесь локаціями та виконуєте певні квести, колода яких дійсно вселяє віру. А бої відбуваються з допомогою кастомної колоди карт, яку під час партії ви так само зможете розбудувати. Кінець віків. І знову колодобудування, на цей раз кооперативне. Гра, де вам разом, як спільноті героїв, потрібно протистояти монстру, який з допомогою своїх посіпак бажає знищити всесвіт. Ви, будучи магами, розігруватимете заклинання в портали, які допомагатимуть вам знищувати ворогів та накопичувати сили та здоров'я для нових ударів, а самоцвіти даватимуть вам змогу купувати нові карти та розбудовувати вашу колоду. А ось Кузня долі дійсно незвична гра, адже пропонує механіку розбудови вашого кубика. Під час партії ви, будучи героєм, відправлятиметесь на різні квести, де кидатимете свої два кубики, де випалі самоцвіти дозволятимуть вам виконувати завдання, ось монети дозволятимуть вам докуповувати нові грані для кастомізації ваших кубів. Як не дивно, така незвична механіка працює дуже класно, і гра дарує дійсно незабутні враження. Крім цього, Гікач також локалізував майже канонічну гру на контроль територій під назвою «Гра престолів», яка пропонує не тільки нечисленні битви за володарювання землями, а також чимало дипломатії та зради, якою просочена ця гра. Пори року. Супер крутезна гра на побудову свого кастомного рушія, однак цікавинкою гри є саме планування, адже ще на самому початку гри ви отримуєте драфтом усі карти, що ви будете грати під час партії, і вже на самому початку вам треба розпланувати, коли і що ви хочете зіграти. Супер крутезна гра, яка проте потребує чимало знання карт самої гри. Призначення – незвична настілка, в яку можна грати лише до 3 гравців, і під час партії, в яку вам пропонується пройти декілька історій, кожна із яких змусить вас виконати певний квест, призначений саме вам. І той, кому це вдасться зробити швидше за інших, і стане переможцем. Глибока за історією гра, яка хоч і пропонує не дуже динамічний ігровий процес, проте поціновувачам пригодницьких ігор повинна зайти. А також Гікач нас порадував ігрою «Зоряні війни повстання», мегадуельною стратегією, де імперії треба віднайти і захопити базу повстанців до того, як повстанці зможуть накопичити достатньо репутації, виконуючи таємні місії. Також світ побачила і нова версія гри Дюна Імперіум під назвою Піднесення, яка вносить чимало змін в ігролад і відчувається ніби такою самою, проте не зовсім такою, з іншими акцентами, ніж базова коробочка. І ще не можна не згадати про Дюну війну за Арракіс. Знову ж дуельну мега-велику битву на просто величезному полі, де Харконени та Атріди будуть боротися за панування планетою, намагаючись досягти умов своєї перемоги. Епічна гра однозначно.
Повірте, поговорити про що у Гікача ще точно є, як, наприклад, Королівство кроликів, гарна сімейка на розбудову своїх королівств на загальному полі, гра класика «Знак старших богів», такий собі кубикометальний кооперативний атракціон боротьби проти древніх, Кіберпанк 2077 Банди Найт Сіті, знову Ленг, знову контроль територій, проте тепер у всесвіті кіберпанку зі своїми цікавинками під час битв, та мега-мозколомна головоломка машина Т'юрінга, яка хоча й не підійде кожному, проте тим, кому вона зайде, це просто one love. Неймовірна гра для тих, хто полюбляє логіку її комбінування. Чесно, і на цьому я би не зупинявся, але я думаю, з Гікача вже достатньо. Тож переходимо до підсумків. Що ж так, 200 ігор за рік – це дійсно достойний показник для настільного сегменту. Тим паче, що світ побачило чимало величезних коробочок, на локалізацію яких й годі було розраховувати декілька років тому. Так, звісно, цей рік точно не зможе продемонструвати такі ж показники, що й минулий, але надія таки теплиться, адже новини про нові локалізації все ще продовжують поступати, і це не може не радувати. Тож наприкінці хочу привітати усіх вас з минулими святами і побажати вам сили, терпіння, здоров'я та гарного настрою і, звісно, незабутніх партій ваші улюблені настілки. Маю надію, що моя підбірка таки була цікавою вам. Якщо це так, то не поскупіться і поставте вподобайку та залиште коментар в підтримку канала. Дякую всім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!